Відправився на концерт до Кобзона. Український дрон ліквідував російського воєнкора Івана Зуєва. Пропагандист загинув на місці. Його колега тяжко поранений. Як саме добрий дрон мінуснув Зуєва та що про нього відомо, дивіться далі. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Український дрон ліквідував групу кремлівських пропагандистів на тимчасово окупованій частині Запоріжжя. Під удар потрапили російські воєнкори з агентства РІА Новості. Там вони нібито виконували своє журналістське завдання. Один із групи, Іван Зуєв, загинув на місці. Йому було тридцять дев'ять років. Його колега Юрій Войткевич отримав тяжкі поранення. Нині він в лікарні. Факт ліквідації пропагандиста Зуєва вже підтвердив гауляйтер окупованої частини області Євген Балицький. Що відомо про Зуєва і чого він припхався на українську територію? Насправді він один із найвідоміших представників кремлівської пропагандистської машини. Ще з дві тисячі чотирнадцятого року він висвітлював агресію Росії проти України, знімав сюжети з окупованого Донбасу, а після повномасштабного вторгнення працював над відео про захоплення Волновахи, Сартани та оточення Маріуполя. Останній час Зуєв працював воєнкором пропагандистського інформагентства РІА Новості. За роки брехні та служіння режиму отримав цілу низку відзнак. Його нагороджував пропагандист Дмитро Кісільов за заслуги в розвитку медіа. А в березні цього року йому особисто тиснув руку і дякував диктатор Владімір Путін. Підстрелений колега Зуєва Юрій Войткевич також роками знімав пропаганду для російських медіа та отримував за це нагороди, серед яких медаль ордена за заслуги перед батьківщиною другого ступеня. Раніше квитки на концерт Кобзона отримали й інші рупори Кремля. Дар'я Дугіна, донька ідеолога руського міра, яка загинула внаслідок вибуху автомобіля. Владлен Татарський, що закликав стирати українців із землі, помер від вибуху статуетки, яку йому подарували на Заході. У Білгородській області підірвалася на міні журналістка Анна Прокоф'єва, а воєнкор Сергій Постнов загинув під час штурму українських міст. І цей перелік регулярно оновлюється. А як думаєте ви, чому російські пропагандисти, попри усі ризики, все одно лізуть на українську землю? Що їх мотивує? Невже такі захмарні гонорари? Пишіть про це в коментарях. У Швейцарії неадекватний росіянин напав на сім'ю українців.
Я русский человек, мы вас будем. И будем до, до конца. Что тебя, что тебя, что всех.
Чоловік накинувся на родину з образами, щойно зачув українську мову, погрожував розправою і кулаками дорослим, і навіть їхній дитині. Українське міністерство закордонних справ вимагає покарати нападника. Всі деталі шокуючого інциденту дивіться далі. З вами Ірина Нестеренко. Усі подробиці за мить. Конфлікт розгорівся у швейцарському поїзді. Постраждала Олена Дудник розповіла, що разом із чоловіком та однорічною дитиною поверталася додому потягом Інтерлакен-Шпіц. Її чоловік – уродженець Швейцарії. Його батьки родом з Білорусі, тож він добре говорить українською. Саме мова спровокувала росіянина затіяти сварку. Спочатку він вимагав від родини показати паспорти, потім взагалі залишити вагон. Після чого пішов ще далі, пообіцяв покалічити сімейство, якщо вони не заберуться геть.
Тебе будет такая по выходу сто процентов. Че, не веришь? Че ты засел? Выйди, блядь, отсюда. Выйди со своей семьей, пока твой ребенок не получил, блядь, увечья. Понял? Психологически. Сейчас какая-то проблема будет со мной, ты завтра будешь в окопе сидеть, я тебе сказал, блядь.
Ви лякаєте мою дитину.
Пошла ты, тварь.
Після цього розлючений росіянин заявив, нібито це не він, а чоловік українки погрожував йому. Олену Дудник він назвав Западенкою і сфотографував нібито собі для доказів. А її обранця продовжував провокувати на так звану чоловічу розмову, простіше кажучи, бійку.
Я могу позвонить вам, да я хотя тебя сам сломаю. Ну, пошел отсюда.
Подружжя стало викликати поліцію, але росіянин кинувся з кулаками. У цей момент відео конфлікту, яке знімала Олена, обірвалося. У соцмережах жінка розповіла, що нападник спробував втекти і навіть вимагав десять тисяч франків, щоб він нібито не став писати на них заяву. За словами Олени, під час розмови з поліціянтами росіянин поводився зверхньо і при цьому випивав алкоголь. Вона додала, що швейцарська поліція вилучила у всіх документи і сказала чекати на з'ясування обставин. Інших заходів правоохоронці поки що не вжили. Ба більше, її чоловіку нібито пригрозили штрафом за тілесні ушкодження нападнику. Родина планує звертатися до прокуратури. Під дописом українки користувачі почали ділитися своїми думками, як краще вчинити у цій ситуації. Дехто впізнав чоловіка у кадрі. Одна жінка сказала, що нападника звати Олександр, а його прізвище починається на «В».
За її даними, він проживає у Цюриху, а родом із Латвії. Яке має громадянство, невідомо. Інша жінка зазначила, що цей персонаж нападав і на її родину на вокзалі Берну влітку. І причина, за її словами, та сама – почув українську мову. На інцидент відреагував речник Міністерства закордонних справ Георгій Тихий. Він заявив, що Україна закликала швейцарську поліцію розслідувати інцидент і покарати винного. За його словами, таку поведінку не можна толерувати. А що ви думаєте про цей інцидент? Як вважаєте, цього туриста з Росії притягнуть до відповідальності? Чи спробує відмазатися? Про це пишіть в коментарях. Їздять на новеньких автівках, витрачають мільйони на плитку, скуповують зброю та розкішні будинки. Народні депутати дозволяють собі шалені витрати навіть під час війни. Журналісти сайту обоз крапка ю а проаналізували сотні декларацій та дізналися, хто з депутатів живе на широку ногу. Які покупки робили нардепи за останні роки та на що витрачали кошти, дивіться далі. З вами Ірина Нестеренко. Усі подробиці за мить. Цьогоріч понад сімнадцять депутатів поповнили свої автопарки, причому п'ятеро придбали абсолютно нові авто дві тисячі двадцять п'ятого року випуску. Найдорожчу купив позафракційний Сергій Магера. Тепер він їздить на Audi к'ю вісім за п'ять мільйонів гривень, яку придбав прямо із салону. Доходи парламентаря цілком дозволяють такі дорогі покупки. За минулий рік він отримав понад три мільйона гривень від депозиту. Загалом на банківському рахунку депутата лежить майже двадцять один мільйон гривень. Зазначу, що лише у дві тисячі дев'ятнадцятому році Магера заробив понад тридцять три мільйони гривень. Тоді він працював у Маріуполі на заводі Ілліча. Друге місце посів депутат Муса Магомедов, колишній гендиректор Авдіївського коксохіму. Він купив Бе Ем Ве двадцять першого року майже за три мільйони гривень і, зазначу, дешевше за ринкову ціну на кілька сотень тисяч. Автівка його дружини ще крутіша. У дві тисячі двадцятому році родина виклала понад три з половиною мільйона гривень за Порш Панамера. Такі покупки Магомедову цілком по кишені. В останній рік роботи на заводі в Авдіївці він заробив понад сорок сім мільйонів гривень. На третьому місці Михайло Соколов. Нещодавно він купив новеньку «Тойоту» двадцять п'ятого року випуску за понад два мільйони шістсот тисяч гривень. Схоже, парламентар полюбляє автівки цієї марки. Так, у двадцять другому він придбав ще одну «Тойоту». Однак у декларації Соколов казав, що віддав за неї всього лише десять тисяч. Хоча ціна на такий автомобіль стартує майже від двох мільйонів гривень. Навіть якщо авто було у поганому стані, купити його за такі кошти просто неможливо.
Дорогими покупками відзначився і Григорій Мамка, колишній член забороненої партії О П З Ж. Нині він входить до групи «Платформа за життя та мир». У червні депутат витратив понад два з половиною мільйони гривень на «Мерседес» двадцятого року. Умовну п'ятірку замикає народний депутат Олександр Горобець. Наприкінці серпня парламентар придбав новеньку «Шкоду». Коштувала така автівка більш як два мільйони гривень. Гроші на авто в нього були. Торік у декларації нардеп вказав майже триста п'ятдесят тисяч доларів готівки. Активно скуповували нардепи і квадратні метри. Народна обраниця Галина Третьякова у червні задекларувала квартиру на сто квадратів. Помешкання обійшлося їй в майже п'ять мільйонів гривень. Згодом нардепка прояснила журналістам обоз точка ю а, що квартиру вона нібито придбала ще до депутатства у дві тисячі шостому році. Але тоді, за її словами, будинок був недобудований, тож вона тривалий час не вказувала оселю в декларації. Позафракційна нардепка Юлія Яцик обзавелася апартаментами в Ужгороді майже на сто квадратів. Віддала за них понад три мільйона гривень. Журналісти обоз точка ю а також дізналися, що депутат Микита Потураєв придбав дім під Києвом майже на сто сімдесят квадратів. Щоправда, в декларації він його не вказав. Цьогоріч народні обранці вклали гроші у власну нерухомість та сім'ю. Наприклад, парламентар Володимир Тимофійчук витратив понад мільйон гривень на плитку. Хоча торік його офіційний дохід становив лише сімсот двадцять тисяч гривень. Він відмовився відповідати моїм колегам, звідки у нього взялися такі кошти. Натомість нардеп Сергій Власенко балував грошима свою доньку. За два останні роки витратив на її життя понад два з половиною мільйони гривень, з яких понад вісімсот тридцять тисяч пішло лише на навчання за двадцять п'ятий рік. І це доволі багато. Для порівняння, парламентар Тарас Батенко цьогоріч за навчання доньки в Нідерландах виклав близько шістсот дев'яносто тисяч гривень. Були серед нардепів витрати і на захист. Сергій Мінько спустив понад триста двадцять тисяч гривень на карабін. А Вадиму Столару купувати зброю не довелося. Наприкінці минулого місяця він заплатив близько трьохсот п'ятдесяти тисяч гривень за послуги охорони. А що ви думаєте про люксові покупки народних обранців? Чи нормально, на вашу думку, купувати елітні авто та дорогу нерухомість, коли країна воює та більшості громадян доводиться економити на базових речах? Діліться своїми думками в коментарях. На цьому в мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал.